Досить цікавий інсайт з'явився в Іспанії. Там авторитетний журналіст Маркос Беніто повідомив неочікувані подробиці ситуації навколо Андрія Луніна. Справа в тому, що у всіх джерелах контракт українця спливає вже влітку, але сторони чомусь загадково минають цю тему і взагалі навіть не дають натяку на те, що вже взимку гравець може підписати попередній контракт з іншим клубом. Також журналіст говорить, що секрет подібного мовчання – таємне продовження контракту в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Начебто тоді вершкові активували пункт пролонгації ще на один сезон до літа дві тисячі двадцять п'ятого. І саме тому, коли зараз Андрій має не кращі відносини з Анчелотті, в ЗМІ майже немає натяку на його зимовий трансфер. Нагадаю, що лише нещодавно в пресі повідомили першого конкретного претендента на Андрія. Ним став іспанський Вільяреал. А ще українець змінив агента. Тепер його послуги представляє знаменитий Жорже Мендеш. Як ми всі розуміємо, що це ще один сигнал про те, що кіпер нарешті готовий зробити новий відповідальний крок у своїй кар'єрі.